Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні в мене неділя, п'ятнадцяте червня, і хочу показати вам трішки, що нового в мене відбулося тут за цей тиждень. На жаль, минулої неділі я забула, як завжди, записати хоча б щось, вступну частину відео, тому цього разу, в принципі, відео буде досить незвичне за своїм форматом і, мабуть, дуже коротке, але з іншого боку, я не хочу об'єднувати знову два тижні, тому що я забуду, я точно забуду, про що я хотіла сказати в цьому тижні, тому вже нехай буде так. А, отже, всього насправді в мене було лише два сюжети. Це ось один з них, знову хочу назвати його чарівником, але це не чарівник, тому що це не та книжка, не той всесвіт, Капелюшник. Так, я забула знову, як він називається. А, ось, вишивала я його, і, в принципі, мені здається, що досить таки непогано мені вдалося з ним попрацювати. Навіть чотири, ні, п'ять днів я навіть його вишивала, в неділю також. І додалося в мене тут, виходить, з минулого разу, як ви його могли бачити, я постараюсь знайти і вставити фото з минулого відео, щоб було видно якийсь прогрес, щоб було трішки цікавіше. Майже тисячу двісті хрестиків, тисяча сто дев'яносто чотири. Мені здається, що непогано, враховуючи те, що це не дуже проста схема в плані, як я вже розповідала, що, наприклад, тут у нього волосся різнокольорове, тут ось, наприклад, вбрання також там трошки зеленого, там трошки блакитного, там ще якихось кольорів, і це постійно треба закріплювати, тому не завжди в мене є настрій на це, але саме цього тижня мені прямо таки зайшло. Я навіть через те, що в нас були цього тижня гості вдома, то я заледве встигла зробити, виконати завдання в замороці, але я таки встигла. І також виконувала його на цьому капелюшнику. Так, і я вам забула показати, як він виглядатиме. Сподіваюся, що так він виглядатиме в мене вже наступного тижня. Мені, в принципі, залишилося то й не дуже і багато. Ну там, всього-навсього півтори тисячі хрестиків, не дуже багато. А, і ще дуже багато бекстічу, і ще також тут є цей бісер та французькі вузлики. Ну, добре, можливо, не за наступний тиждень, але я думаю, що в червні таки його вже закінчу. Так, і, в принципі, так, це все. Я перевіряю, чи я ще раптом ні про що не забула. І також я, звісно, вишивала Stalker, якого ви можете бачити на фоні. Звісно, по ньому не дуже цікаво, мабуть, спостерігати якісь просування, тому що тут поки що це сіра пляма різними відтінками сірих ниток, власне. А, от, але я його вчора так непогано теж а, просунула, і в мене є деякі новини теж з приводу програми, деякі мої спостереження, якими я хочу поділитися. Отже, наразі в мене на Stalker готово вже цілих два відсотки. Давайте я вам трішки його, можливо, якось наближу, але так, одразу трішки підняти штатив Віка не думалася, ну, як завжди, в принципі, нічого нового. А, так, що я вам хотіла ще показати, це нагадати, як виглядатиме цей сюжет у майбутньому. Також сподіваюся, що не надто далекому. Враховуючи те, що вже дві тисячі хрестиків вишито, мені подобається, як це все рухається, і навіть не дуже нудно вишивати, хоча, як я вже казала, це просто сірі відтінки, і зараз я рухаюся у цьому е, такому не дуже різноманітному напрямку, але я досить таки близька вже до ось цього вбрання Stalker, я забула, як можна це назвати, до цього, до каптора, в принципі. От. Я вже досить близько десь ось там. Можна було, в принципі, відрахувати і почати вишивати, але я спершу ще тут таки ближче цим сірим позашиваю, бо я знаю себе, зараз я порахую, десь пропущу щось, десь порахую більше, десь менше, і все, і в мене щось буде не сходитися. Мене це дуже сильно засмутить, а я цього не дуже... Вірніше, я цього дуже не хочу. От. А, так, і стосовно статистики, що я хотіла сказати, е, нагадаю, про що я розповідала в попередніх відео, це те, що в мене саме на цьому сюжеті, оскільки в MyCozyApp, до речі, це програма, яку я вам показувала, я вишиваю поки що лише Stalker. В мене були проблеми з відображенням статистики і також з тим, що в мене подвоювалася кількість, загальна кількість хрестиків в програмі, і відповідно це також негативно впливало на статистику, цю аналітику, тобто воно там неправильно все рахувало і врахувало, що в мене там вишито більше, ніж є, хоча, типу, в статистиці писало правильну загальну кількість хрестиків і таке інше. І з оновленням, яке я вам показувала в минулому відео, ця проблема одразу не зникла, але вона зникла якось часом. Я не впевнена, чи не виходило якесь оновлення протягом тижня. Мені здається, що більше ні. Це, це ось було те, про яке я вам вже розповідала. А, так, але проблеми деякі залишилися, проте я думаю, що вони, в принципі, також часом зникнуть. А єдина проблема, яка поки що залишилася, це ось те, що в мене насправді готово зараз дві тисячі дев'яносто два хрестики, а в загальній аналітиці, ось тут, тобто де у нас є ось цей календар, вчора, наприклад, так, мій прогрес, і тут ось пише одну схему, яку я вишиваю, це Stalker типу дві тисячі тринадцять, ну, ми бачили, що там трошки більше. Але якщо перейти до аналітики суто за цим сюжетом, то е, тут буде все правильно. Як бачите, все вже оновилося, тобто не пише вдвічі більшу кількість хрестиків ні е, по загальній кількості, ні по тому, що вона вже готова. А тут все правильно, власне, і воно само налаштувалося, я нічого не робила з цим. Але ще, коли це я в понеділок його вишивала, так, я помітила, мені здається, зрозуміла причину, чому в мене подвоювалася кількість хрестиків загальна. І ми можемо зараз, до речі, це перевірити прямо <laughs> зараз. Та я зараз повторила декілька разів. Я боюся, що правда, що це знову вплине на, то, на те, що показуватиметься потім в аналітиці, але мені самій цікаво, чи мої підозри правильні. Отже, в чому я думаю, що таки є проблема? А, проблема в тому, що коли я вишиваю цю схему, я зазвичай дивлюся паралельно YouTube, ну або щось інше, і я дивлюся це таким чином, що а, я вмикаю ось таку функцію, яка тут є в мене на планшеті, типу, ну, розділяє екран навпіл. Тобто ось таким чином в мене виглядає, наприклад, тут зазвичай YouTube ліворуч я звикла, праворуч у мене схема. І я помітила в понеділок, що саме після того, як я перейшла в цей режим, у мене одразу збільшилася вдвічі кількість хрестиків. Перевіримо тепер. Так, так і є. І коли я прибирала цей режим, ну зараз закриємо. Ось так. Вона тепер втричі ще зробилася більшою. А, я не знаю, що я робила, щоб це прибрати. Може, просто виходила з схеми. Ну, тепер, якщо ще раз відкрити. Так, тепер все добре. А, ось, така є проблемка. А, не знаю, зараз подивимося в аналітиці, нічого не змінилося. Може, вони якраз працюють над цими нюансами, то в мене тепер все це буде краще. Та, тут поки що нічого не змінилося, але я нічого не відзначала, ніякий прогрес, не знаю, що було, якби відзначала. Поки що перевіряти не дуже хочу. А, от, а, але от є таке, власне, те, про що я вам дуже хотіла розповісти саме цього тижня, бо наступного я б точно забула. Ось, і це, власне, все. Мені тепер залишилося лише таки написати розробникам з приводу цієї проблемки, що в мене є. Не знаю, можливо, чи хтось уже звертався з нею чи ні, і чи можна якось вирішити, було б непогано, тому що, ну, мені все-таки зручно от саме таким чином робити, де половина екрану з іншою програмою, половина з цією. Я так завжди, в принципі, робила і раніше, ну, основну кількість часу. А, Коли відтоді, як я дізналася про існування, в принципі, цієї функції, вона мені виявилася досить зручною. А, от, але мені якось не дуже подобається, що я переживаю про якісь ці всі штуки, хоча вони не настільки, не настільки то й важливі, але ну, вже якщо вони є, то хотілося б, щоб вони працювали а, нормально. Та. І а, ще останнє, що я помітила, але я думаю, що я про це розповідала також і раніше, і про це розповідали, мабуть, інші, що ось ця програма досить таки жере батарею. А, у планшета мого, тобто я б не сказала, що він прям дуже сильно нагрівається, коли вона відкрита, але ну, він розряджається прям дуже швидко, але я розумію, в принципі, що е, мій планшет уже досить таки не молодий, а, і ну, програмі, програми нові, і це, в принципі, зрозуміло, що таке відбувається, але, можливо, не знаю, комусь була ця інформація також важлива. Але працює насправді все добре, тільки трішки підвисає, коли, ну, могли бачити, коли відкривається схема, от воно трохи його глючить, але далі все в процесі працює нормально, тому, в принципі, в мене більше ніяких таких зауважень немає. Ну, не те, щоб вони якісь були сильно критичні, поки що мені все подобається, будемо далі спостерігати за розвитком цієї програми, тому що поки що вона мені подобається. А от на цьому, в принципі, все. Та відео, мабуть, вийшло прямо надзвичайно маленьке, але я думаю, що вмістило воно таки досить корисну для вас інформацію, я сподіваюся. Якщо це буде так, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Можливо, вас ще щось цікавить, що, що ви хотіли почути від мене в моїх відео. Та, до речі, книжку я читаю, якщо, можливо, когось цікавило ще це, але я просто ще не дочитала. Коли дочитаю, то я обов'язково поділюся своїм відгуком, тому що я зараз читаю книжку Макса Кідрука. Я розумію, що це вже один, мабуть, з моїх найулюбленіших авторів буде, тому обов'язково поділюся своїми враженнями від прочитання його книжки, але пізніше. А, от, тому все, на цьому все. А, зустрінемося з вами у наступних відео. Бережіть себе та на все добре.